Так, засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу та земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів, промисловості, енергетики, транспорту. Сьогодні двадцять дев'яте січня, дві тисячі двадцять п'ятий рік, тринадцята нуль нуль. На засідання присутствует начальник відділу Горбенко Роман Юрьевич, который нам будет докладывать, и члены комиссии Цесарский, Охремов, Музыка. В полном составе. Полномочная комиссия. Начинаем нашу работу. На повестке дня у нас сколько питань? двадцять два питання.
двадцять два.
Ми проведемо без, без перерви. Так, перше питання ми даємо про впровадження системи енергетичного менеджменту в Бобринецькій міській територіальній громаді. Доповідач Баранов, начальник відділу житлового комунального господарства, містобудування, архітектури Бобринецької міської ради. Будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, м, значить, по, по даному питанню пропонуються такі пункти. Перший пункт – затвердити положення про систему енергетичного менеджменту у Бобринецькій міській територіальній громаді. Е, Положення додається на трьох сторінках. Другий пункт – керівникам виконавчих органів влади, комунальних установ, підприємств та закладів міської ради, які мають на балансі або орендують окремі м, будинки, споруди, будівлі, визна- е, визначити осіб, відповідальних за впровадження енергоменеджменту та здійснюва- здійснення енергомоніторингу, Е, забезпечити запровадження системи енерге- енергетичного менеджменту та енергомоніторингу згідно з даним положенням. Е, Третій пункт – координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на відділ житлово-комунального господарства, містобудування і архітектури міської ради. І четвертий пункт – контроль за виконанням даного рішення покладається на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності, приватизації, м, голова комісії В'ячеслав Андрощук та е, постійну комісію з питань агро- агропромислового розвитку та земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів, промисловості, енергетики, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, голова комісії Анатолій Цесарський та е, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, Ж К Г, архітектури і будівництва Євгенія Кулика. Е, ну, це планується ввести, е, ну, постійний монітор, визначити відповідальних у школах, е, дошкільних навчальних закладах, закладах культури, ну, бюджетна сфера. Е, Постійний щоденний моніторинг споживання електроенергії, води, е, води, водовідведення е, з метою е, ну, економії бюджетних коштів, ну, впровадження енергоефективних технологій і заходів, і ну, з- е, окончательна мета для економії бюджетних коштів. Ну, вже.
Це, ну, утеплення стін, встановлення металопластикових віконних блоків замість дерев'яних блоків, ну, дверних і віконних блоків.
Угу.
І хто це буде у Білому домі, ну, так сказати, в міській раді цим займатися? Хто, кому буде це?
Ну, відділ наш буде як узагальнювати оце все. А у кожній організації, там, ну, лікарня, цей, заклади культури, дитячі садочки, ну, освіта, то буде визначений відповідальний, який буде вести щоденно журнал споживання там електроенергії, води.
Адміністрація буде, да?
Угу.
Так, понятно, да?
Таке, да.
Да.
Питань більше немає, да, до Баранова?
Нема.
Давайте друге питання. Про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер одинадцять сімдесят сім про затвердження програми реконструкції капітального поточного
Так, а ми ж не голосували.
Та всі за.
ремонту та утримання доріг Бобринецької міської ради.
За?
Да, да, да.
Е, Шановні
Мы, мы, мы за доброе всегда только за.
е, члени комісії, по даному питанню пропонуються такі пункти.
Як промовчав, значить за. Якщо почнемо кричати.
Перший – внести зміни до рішення Бобринецької міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер одинадцять сімдесят сім про затвердження програми реконструкції капітального і поточного ремонту та утримання доріг Бобринецької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, доповнивши його пунктом два наступного змісту. Ну, пункт два рішення пропонується такий: виконавцем та замовником робіт з поточного ремонту та утримання проїжджої частини доріг з жорствяним та асфальтобетонним покриттям протяжністю сто двадцять п'ять кілометрів та тротуарів Бобринецької міської територіальної громади, прибирання проїжджої частини доріг та тротуарів від снігу та їх обробіток протиожеледними матеріалами, визначити комунальне підприємство Бобринецької міської ради «Комунальник». І е, третій пункт. Контроль за виконанням даного рішення покладається, ну, також на дві постійні комісії, комісія з питань бюджету фінансів, голова комісії В'ячеслав Андрощук та профільна комісія з питань агропромислового розвитку, Ж К Г, архітектури та будівництва, голова комісії Анатолій Цесарський та профільного заступника міського голови Євгенія Тулка. Це, виходить, приймається таке рішення, ну, на виконання чинного законодавства в сфері, ну, бронювання, для бронювання працівників комунального підприємства «Комунальник» необхідно, ну, один з критеріїв, необхідно, щоб ця організація, ну, безпосередньо, ну, вона виконує заходи з благоустрою там на двадцять п'ятий рік майже на дев'ять мільйонів, а це окремо ремонти доріг, ну, здійснює
Угу.
Ремонти, ну як підрядник виступає.
Це комбінат комунальний.
Так, да, комунальник наш, да.
Ба- Бачу, що
Для бронювання.
Дай Бог, щоб воно ремонтувалося, хоча б хоч по...
бачу, що проходили, да, хлопці?
Е, хто тут?
Комісію?
Комісію.
А, да, да, сьогодні, сьогодні багато було.
Ну, вчора і сьогодні бачу, стоїть комунальні.
Да, вчора, сьогодні.
Комунальні.
Так, нема питань, да?
Це таке.
Затверджуємо програму, да?
Угу.
Хто за? Единогласно принимается. Все, вы свободны.
Дякую. Дякую.
Так, ми надаємо слово Роману Юрійовичу, начальник відділу земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища, промислового комплексу Бобринецької міської ради. Будь ласка, поїхали.
Так, ну, я буду читати питання, так?
Ну, как, как всегда, давай.
Да? Значить, е, перше питання про затвердження проекту еколого-економічне обґрунтування сівозміни.
Куда
Це я розказую, що це таке. Це, е, що я вийму, покажу. Це в нас є земельна ділянка, яку ми виставляли на аукціон. Ось і так, так, так видніше, ось красно введемо. Це подстанція наша, главна,
Ну там.
Наверху.
да. Тому що це ж шовковниці, терники, це автодор.
Шовково.
І це вокруг подстанції, це ж ми її виставили на аукціон. Ну, підготов, підготов, ні,
Да, там кусочек земли. Він засеянный, да, вроде бы?
Та ні, толока.
толока там, толока.
Толока там, да.
Там стовбів куча.
Та, да.
Там кусок земли.
І що, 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 що ми цим,
Дзюбинского.
Та то аж туди далі.
Выше, да. Ну-ну.
що ми, що ми цим рішенням робимо? Значить, ми її виставили як інвестиційно привабливо, зробили на неї проект землеустрою, затвердили його.
Что там количество гектар?
Але ж сім, сім, сім вісімдесят шість,
Хороший кусочек, да?
Великі стовбі лише.
шість вісімдесят чотири. О. Що цим рішенням ми, ну, воно рахується в нас в угідді як пасовище. І щоб зробити його, переробити, як, перевести, бо як пасовище, там же ж ти нічого не зробиш.
Угу. Перевести надо его. Да, не годится, да.
І ми переводимо його як би, в орну землю для товарного виробництва.
Сельхоз.
То, коротше, цим рішенням ми затверджуємо проект, і зробили проект економічного обґрунтування сівозміни, ми його затверджуємо. І на, уже в лютому місяці ми її виставляємо вже на аукціон.
Да.
Да, все. Хорошо.
Вже там желаючі люди казали, що є.
Даем добро на затвердження, да? Даем добро.
Ні, дівчатки, я зайнята зараз, я буду свободна після трьох.
Даем добро. Так, поехали дальше.
Так, далі надання дозволу.
Ні, ні, ні.
Комісія буде до трьох.
Надання дозволу ТОВ Ukraine Company.
Вот скажи мне, а нельзя как-то так более без этих слов? Ukraine, Таурен, что это за, расскажи мне.
А оце ж так товариство називається.
Это что за товариство такое?
Це Київстар.
Це Київстар сейчас?
Це
Йо, перес...
Ukraine, Таурен?
Київстар.
Йо.
О, мама мія. Да. Ну-ну.
Коротше, вони написали клопотання, просять для стабільного зв'язку, для покращення.
Що вони? А на сьогоднішній день він нестабільний був, да?
Ну, у мене, наприклад, вдома Щоб мені побалакати, це мені треба в одному місці тільки я балакаю.
Серйозно, ну? Ну, дай Бог, щоб воно було добре.
Ти якесь бомбоубіжище зробив, значить, собі, бля. Та не кажеш, якщо в одному місці. Да?
А як ел- електроенергія відсутня? У них щось є, батареї якісь щось.
І це, е, ну, генератор ж там, мабуть, якийсь буде стояти.
Бо обично як немає ще світла. Помните, не було світа і не було зв'язку.
Та й слава Богу.
Було, так, було.
Та сиди.
Воно надо.
Ага.
Немає, все хорошо.
Так,
Хоч на якийсь час, на
Одним словом, ця
давай.
два, блядь, ніхто не дзвонить.
організація написала клопотання і хоче поставити вишку, яка буде знаходитися, е, всі ж знають, де старе МРЕО було по Щорса.
Так.
І за МРЕО, як їхати в балочку, за МРЕО там така толока, і вони там будуть ставити.
Так, стара МРЕО там был, а ты
Да,
Ой, я
показал.
отак.
ж я сидів в кабінеті, то
С Коминтерном, контора.
да, в балки.
Вот там балки,
Оце вишку там буде?
Да. Ось,
Що, що?
А чого в бал?
дивіться, може.
Ну, це.
два три метра.
Я теж з ними виїжджав, дивився, міряли, ми й комісію виїжджали. Ось о, угол, ось о, іде
Нічого так далеко до города.
Ну, подальше.
Енгельса, ось о вона.
Ну, в старе
Да.
Выбрали они
МРЕО,
Ось о старе МРЕО, а вони ось, о- ось
точку.
балочка там.
о тут ось о будуть ставити.
Ну, а там уровень метра три-четыре добрый, да, если не больше.
Тут город. Так там ще ж болотяка така.
Города.
Ні, там толока, там трава.
Ні, ну трава, ну болото.
Хорошо, хай буде. Они выбрали, специалисты они знают, хай буде.
Я в них питав, кажу, бо вони мені позвонили. Я кажу, ви розумієте, що воно знаходиться в балці? Ну, для мене вишка ж должна десь наверху стояти.
Ты думаешь, они исключили?
А вони кажуть, наші інженера там щось там розробили, то
Ну да, вы.
А ті, що брали вже другі, ото що, що у нас там рили, Ковальовку всю порили.
Хорошо, даем добро.
Щас, два секунди.
Ковальовку?
Помните, щось возили кабеля?
Поки ви там
Не знаю, це не до
Давай далі.
балакаєте, дехто шорить.
мене було. Ну, коротше, так. Потім наступне затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки.
Затвердження цих документів одинадцять сорок три.
Да, це в нас, це в нас п'ятий ставок.
Тоже.
Ми зробили на нього технічну документацію.
Угу.
Ми готуємо його, ну, здати на аукціоні в оренду. І для того, щоб його здати в оренду, ми виготовили е, технічну нормативки, щоб вже знати, скільки ж
Документацию. Знать, стартануть. Это где цей ставок находится пять?
п'ятий ставок, бивший Івашкін, на нього поняли?
Ага, все понятно, Алексеевка, все, все, все.
Да.
Все, знаем, да, це Алексеевка.
І тепер нам осталося, ми виготовили технічну документацію цю і водний паспорт. Ще треба виготовити. І ми надамо в оренду. Водний паспорт зараз Кіровоград считає, вони скажуть, скільки буде коштувати. І е, переможець торгів, хто виграє, він же ж оце все діло оплатить.
Угу.
І нормативку, і водний паспорт.
Ну, понятно. Тот, кто выиграет, да?
Да, той, хто буде.
Так, затверджуємо, да.
Затвердження Укртауер, це, пам'ятаєте, лайф коло штурків бази, там ми давали їм дозвіл, вони вже виготовили документи, теж там вишку будуть ставити.
Да, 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 було колись. Это вот там по объездной дороге.
Ось сюди.
Скажи мне, пожалуйста, а по объездной дороге кто це железобетонный забор поставил? Кто там, какая-то фирма?
Коло кладбища.
Да.
Ну, кажуть, що Михальчі викупили.
А кто це Михальчи?
Оці, що Вона в налоговій робила, Таня Міхальчі, а він у Бенетовій хаті вони живуть.
Ага, понятно, все понятно. А что ж там будет? Тракторная бригада, черт я знает.
Хто я знаю, склад, мабуть.
Что, сильно крутые там, да?
Да, вони ж викупили в Кириченка, ми прошлий раз на сесії рішали магазин, аптека, де магазин, де магазин, напроти Білого дома.
А что?
Викупили здання.
Откуда, откуда бабло?
Е, Там у них же ж погиб е, Танькин брат рідний.
Так.
Ну, навірно, воєнні.
А что там миллиарды дают?
Воєнним дають же ж.
Миллионности гроші, для таких покупок. Хорошо, понятно.
Все. А далі пішли в нас хати.
Так.
Перше, попередження Тетяні Яківні, адреса провулок Набережний дванадцять.
Поперечно, да. Угу.
Потім Бортко Маргарита Олегівна, учасників АТО сімдесят вісім. Яловенко Лідія Валентинівна, Гагаріна сто шість А.
Вітряк Баламут Микола Миколаївич.
Вітряку, Шевченка сто сорок один.
Це у нас все будівлі господарчі, да.
Це все будинки, будинки.
Пайдаковой.
Це Ковалюка.
Байдакова Лариса, Шумілова тридцять один.
Міло.
Потім Босик Наталії та волонтерес Лідії, Народна сорок шість. Потім Павлові Валентині Олексіївні, Народна сорок чотири.
Так.
Так, Шведенку Анатолію Андрійовичу, будинок Поміщанська вісімнадцять А, Воровського бивша. Потім Виноградовій Юлії Віталіївні, в селі Коржевий, вулиця Набережна три. Потім Лисенку Людмила Васильівна, Паркова двадцять дев'ять А, частину будинка. Так. Орленку Сергію Юрійовичу по Парковій сімдесят три. Найденку Олексію Олександровичу та Найденку Ользі Яківні по вулиці Лавандова тридцять три, бивша Комарова.
Ух ти, йоханий бабай, лавандова.
Да, Лавандова вже вона.
Поняли, Юрійович?
Да, лаванда, это хороший цвет. Цвет.
Сидоренку Євгенію Анатолійовичу, Шевченка сто двадцять чотири А.
Лашкул Георгій Алексеевич, що він хоче, гараж?
Лашку гараж він хоче. У Лашкова гараж, він знаходиться в дворі, да.
Где? Гараж во дворе? Во дворе же у них. Так?
Угу.
Другий вроді од угла чи третій, другий.
Да. Там Синюба шел, потом Замши шел, и потом, да? Нет.
Третій од угла.
Часто.
Сімборський помер.
Я в курсе дела.
Сімборський помер.
Слышишь, каждый день Михалыча вспоминаю.
М. Ой, я так вообще любила їх.
Ты веришь мне?
Я так любила. Це мене сама любима людина.
Да, я с ним дружил. С ним дружил.
Вообще. Це уважаема людина.
Ось що, Синігу піде замша, а потім Лашку.
Да, ну это я же правильно сказал.
Да.
Так, по Дірій
Бери.
А тоді Сімборський.
Ларисі,
Що ж?
А тоді Сімборський курятник.
Да, да, курятник, да.
Угу.
Понятно.
е, Дірій Ларисі Анатоліївні, це гараж е, ззаді нашого ЦНАПа п'ятиетажка, і там в дворах гараж.
Вона там живе?
И Коновальчук Валентина в нашем дворе.
Вона там не живе, але в неї є документи на. Ні, може, може і живе, але в неї є документи на гараж.
П'ятиетажки. На- Він зроблений.
Зроблений документ.
І, і Валя Коновальчук.
Я обалдел, мне так нравится цвет, ну классный.
Ну я ж я в газу.
Да, ты такой красавец на фоне, а?
А Валя, а Валя собі що
В газу ж навіть ще дві
Да.
робить?
полоски.
Ты немедленно, чтоб да.
Що Валя робить оце? Коновальчук.
Гараж.
Зачем ты выдал такой спец?
Гараж?
О, понятно.
Гараж. У, і Коновальчук Валентин, гараж теж.
Коновальчук Валентина, тоже тех
У дворі в себе.
У дворі, так. Да.
документацию, да, да, там, там, где же они получали квартиру.
Він другий його дула. А, це ж у вас у дворі.
А, п'ятиетажки.
Да, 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 в двухэтажке, ну, Валя.
Вона не продала, вона не продала.
А она живет в пятиэтажке, да.
Вона, вона квартиру в не.
Так, все, даємо згоду на затвердження тих документацій на вищеперечислених осіб.
Угу.
Які питання будуть до голови земельної комісії, до, до начальника відділу Роман Юрійович?
Все нормально.
Немає ніяких? Я вам бажаю здоров'я, добра і мира.
Ну, вам теж.